Вітаю, це «Маркер подій». Сьогодні, як і завжди, спілкуємось на найактуальніші теми. Мене звати Ольга Салабай. Майбутні вибори до Європарламенту, вибори у Сполучених Штатах Америки, заяви та підтримка України від наших західних партнерів. Про це все сьогодні будемо говорити з політологом-міжнародником та дипломатом Русланом Осипенком. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю, пані Оля.
Отже, перш ніж розпочнемо, попрошу наших глядачів, обов'язково реагуйте на наші відео, лайкайте, пишіть нам коментарі, нам буде приємно і ми обов'язково відреагуємо на них. Отже, пане Руслане, сьогодні у виданні «POLITICO» з'явилася така доволі провокативна стаття стосовно членства України в ЄС. Журналісти заявили, що Україну, Молдову та ще кілька країн Західних Балкан ЄС хоче приєднати таємно. Чому таємно? А, до речі, вони посилаються на деяких чиновників ЄС в цій статті. Чому таємно? Через протести фермерів по всьому світу, так пишуть журналісти, і вони, зокрема, посилаються на чиновників. Як ви гадаєте, чи взагалі можливо от таке таємне приєднання України до Євросоюзу?
Ну, звісно, що неможливо. Ну, як ви заховаєте приєднання, процес приєднання там і перемовний процес? Ми ж маємо на двосторонньому рівні там з кожною країною проводити ще процес після того, як отримаємо цю рамку перемовну, про яку нам обіцяли. Ну, це приховати буде складно, але я думаю, тут мова йшла трошки про інше, не робити піар такий для того, що розширюється ЄС, саме у цій ситуації, коли фермери почали протестувати проти нової аграрної політики Європейського Союзу, тому що якраз Україна є великою аграрною країною, і це притягує увагу якраз до України, що оце розширення може бути помилковим, воно ще більше підірве аграрні ринки і продовольчі ринки Європейського Союзу. Тому, щоб уникнути загострення, скажімо так, в протистоянні всередині самого Європейського Союзу, тому що там проблем і так, і викликів постало перед Європейським Союзом зараз дуже багато в цій геополітичній конфігурації, та, коли Європейський Союз чи буде виходити з тіні Сполучених Штатів, чи лишиться солідарно працювати разом з Сполученими Штатами, невідомо, плюс до того підготовка до війни, реформи всередині Європейського Союзу, які не завершені, там і оборонно-безпекова галузь, і інші, ну багато чого. Плюс до того, зважайте на те, що в Європейському Союзі зараз триває рецесія, а рецесія – це зменшення доходів у бюджет Європейського Союзу, а завдань у вас збільшилося вдвічі. От ви потрапили у ножниці в такі, коли вам потрібно більше грошей на всі ті завдання, які постали перед вами, і ліквідації викликів, а у вас їх менше. І тут ще і протести. Ну, на цьому фоні я розумію, про що йдеться. Я думаю, що просто, скажімо так, не піарити цей процес, а зосередитися там на більш важливих речах, які потрібно реалізувати саме Європейському Союзу у цей складний час.
І ще стосовно цієї статті, окрім того, щоб не піарити, як ви вже сказали, цей процес, то деякі чиновники ЄС, зокрема, знову ж таки, посилаючись на слова інших чиновників в цій статті, вони просто бояться України, тому що це, якщо Україну таки приймуть до ЄС, ми будемо найбільшою країною в блоці, ми будемо мати найбільше населення, майже 44 мільйони осіб. І, відповідно, ці чиновники кажуть, що в Україні буде величезний вплив в Раді ЄС. Чи це єдині такі от імовірні побоювання щодо України від євродепутатів, Європарламенту і так далі? Чи, можливо, ще є якісь побоювання стосовно нас?
Багато побоювань. Перше і головне, ми обговорили те, що Україна є житницею не тільки Європи, а й світу, і, безперечно, це вплине на аграрну політику Європейського Союзу і на більшість країн Європи, тому що вони змушені будуть змінити структуру своєї економіки. Якщо сьогодні Польща, наприклад, і Німеччина там забезпечує велику частку продовольства, розвиваючи своє сільське господарство, то коли ввійде Україна більш ефективна, яка має холдинги, а не малі й середні підприємства, як, наприклад, у Польщі, і може продавати таку саму за якістю продукцію, але дешевше за ціною, ну тоді полякам треба орієнтуватися більше на якусь іншу продукцію, там випускати, може якусь більш технологічну, а не займатися сільським господарством. Це означає, що змінюватиметься вся структура економіки і розподілу спеціалізації всередині Європейського Союзу. Це перше. По-друге, процес приєднання потребує великих коштів. А ми вже проаналізували, що в Європі зараз іде рецесія, а перед нею і війна, і подальша реформа, і розширення, ну, реформа Європейського Союзу і розширення Європейського Союзу. І на це потрібні кошти. І кошти потрібні чималі. Польща отримала за 5 років, коли вона рухалася і готувалася там до Європейського Союзу, коли її підтягували до стандартів, отримала там по різних оцінках близько 165 мільярдів євро для того, щоб підтягнутися до рівня, який би відповідав європейському, щоб можна було прийняти її в єдиний простір там економічний, фінансовий, торгівельний, і промисловий, і інші простори. Так само уявіть собі для України. Так Польща менша за кількістю населення і за економікою. У нас економіка приблизно по структурі десь така, як французька. Це агроіндустріальна. Ми агроіндустріальна країна. У нас є і атомна енергетика, і розвинене сільське господарство, умовно кажучи, як у тій самої Франції. Тому які наступні чинники лякають європейців? І про них я казав багато років тому, ще до того, як нам дали можливість зеленого світла на перемовини до приєднання до Європейського Союзу. Це перерозподіл політичних впливів всередині Європейського Союзу. Крім економіки, є політика. Перерозподіл впливів яких? Якщо Польща і Україна будуть триматися разом, або То Польща і Україна стануть новими лідерами оновленого Європейського Союзу. Вони переважатимуть усьому Францію і Німеччину як старих лідерів Європейського Союзу. Єдиний вихід, який я бачу, це от зараз запрацював Веймарський трикутник, його можуть зробити там чотирикутник, доєднавши, якщо вступить в ЄС, Україну, і таким чином уникнути конкуренції цього протистояння старих і нових членів. Але політичне протистояння, там боротьба за місця в парламенті у відповідності до кількості населення, вона все одно її нікуди не дівати, вона триватиме в Європейському парламенті. Плюс до того, Україна фінансовий перерозподіл вчинить, коли буде рухатися у напрямку Європейського Союзу. Більшість господарств, наприклад, тих самих сільськогосподарських, вони сидять на дотаціях Європейської комісії. Промисловість там впряму і не впряму фінансується і дотується Брюсселем. А якщо ці кошти переорієнтують, як я сказав, для того, щоб нас підтягнути до рівня Європи, нам потрібно буде більше там 200 мільярдів євро. То де ці євро взяти, безперечно, їх будуть перебирати, наприклад, у країн всередині Європейського Союзу, наприклад, південноєвропейських країн, да, які отримували більше дотацій. Наприклад, Німеччина, вона вносила в бюджет, а отримували там більше Греція, оці там Португалія, Іспанія, там південні країни. От всі оці субсидії, там допомога, вона буде переділена, тому що йде процес розширення. Там будуть приймати і балканські країни, і Україну, і потрібні гроші на це. Тому заберуть і частково ці субсидії. Хто буде задоволений, коли у вас давали вам, наприклад, там, я не знаю, 1000 гривень, а ви будете, а скажуть, треба от 200 гривень отримувати, тому що 800 потрібно на те, щоб закрити процес розширення і реформування Європейського Союзу. Безперечно, ніхто не буде задоволений. Тому є економічні, політичні і фінансові причини, які будуть стояти на заваді. Плюс до того, ще більше хочу сказати, незадоволеними будуть і партнери в регіонах, які є сировинною базою Європейського Союзу, а це країни Магрибу, Африки, звідки йде уран, там алмази, золото, нафта, газ в Європу, тому що фінансувалися програми міграційні Європейським Союзом для того, щоб мігранти лишалися у цих регіонах і працювали, і не їхали, ну, не створювали тиск міграційний на Європу. Так от, заберуть кошти також із цих програм і посилиться міграційний тиск. В принципі, те, що і потрібно Кремлю, і він буде використовувати, безперечно, в своїх ІПСО і цей варіант, що збільшуються міграційні потоки, а Європа захлинається, не може там розподілити квоти, як вона не могла після Сирії їх розподілити. Тому маса причин проти того, щоб, скажімо так, швидко приймати Україну до Європейського Союзу. Плюс до того, для мене було дуже дивно, що ЄС виявив таку ініціативу і у грудні 23-го року взагалі дозволив нам, дав зелене світло на перемовини, тому що він кинув таким чином, він кинув виклик геополітичний Кремлю. Кремль розглядає як Україну і колишні республіки Радянського Союзу як ближню сферу свого впливу. Дальня сфера впливу – це країни колишнього Варшавського договору і, ну, це країни Центральної і Східної Європи. Оце була дальня зона їхнього впливу, ближня зона їхнього впливу – це країни колишнього Радянського Союзу. І європейці наважилися витягнути Україну з-під Росії, з ближньої зони їхнього впливу, сказавши, що ми це робимо на підставі міжнародного права, кожна країна суверенна і має право приєднуватись до тих союзів, до яких вона хотіла б приєднуватися. Це фактично була відповідь Європи, така різка, практична різка відповідь на той ультиматум, який кинула Росія у грудні 21-го перед війною Об'єднаному Заходу. Пам'ятаєте, там прибирайте свою інфраструктуру, забирайте манатки за лінію і йдіть за лінію 97-го року. Це якраз от лінія країн Центральної і Східної Європи. От через 2 роки Європа наважилася і відповіла. Тому тут є ризики ще й геополітичні для Європи, крім тих, що ми перерахували. Тому цей комплекс, якщо розглядати, ну, Європа дуже сміливо, ініціативно виступила на подив для мене, чесно кажучи.
І також хочу змінити тему на Сполучені Штати Америки. Зокрема, напередодні до України приїжджав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, і він виступив закликом, щоб Україна врешті ухвалила закон про мобілізацію, щоб на фронт йшли воювати і молоді люди не після 25, а й до 25. Він також, основний такий його заклик був, що зараз не варто спорити Україні там стосовно виборів у Штатах, стосовно того, чи Україна буде отримувати якусь допомогу від Штатів. Він сказав, що зараз Україна фактично сама бореться і сама за себе. І от виникає питання, якщо його позиція така категорична, то чому він взагалі приїжджав до Києва і зустрічався з нашими народними депутатами?
Знаєте, є таке прислів'я непогане, чи було прислів'я: не навчайте нас життю, а допоможіть матеріально. От після того, як Ліндсі Грем проголосував про зупинку допомоги Україні, пішовши там у фарватері трампістів, республіканців, я думаю, що він моральне право втратив будь-які вказівки тут давати чи рекомендації, проводити нам мобілізацію, вибори і що нам тут робити. От. Я думаю, що він може тільки приїхати, послухати, як тимчасовий наш партнер, скажімо так, на цьому історичному етапі, послухати про ситуацію, як розгортається ситуація на фронті і як стало після того, коли ми втратили американську допомогу, і тому ми втрачаємо життя наших найкращих воїнів і території, які нам прийшлося залишити. Тому я думаю, що, повторюся, морального права у нього там щось казати і давати якісь нам вказівки роздавати, він втратив це право. А приїжджав він для того, щоб заспокоїти політичну нашу еліту, що раніше чи пізніше допомога Сполучених Штатів прийде, от, в якому вигляді це вже інше питання, але все-таки вона прийде, і щоб ми не здавалися, тому що ми для них робимо важливу роботу, підриваємо потенціал їхнього стратегічного супротивника Росію, а може і альянс, стримуємо цей альянс російсько-китайський, який не наважується, наприклад, у їхньому геополітичному підбрюшші, наприклад, Китай не наважується напасти на Тайвань, тому що невідомо, які будуть результати цієї українсько-російської війни. І тому маневр для Китаю скорочується. Тобто ми робимо стратегічну роботу для Сполучених Штатів Америки, а вони не можуть нас забезпечити зброю для того, щоб ми продовжували робити цю роботу. При тому закликають нас пришвидшити мобілізацію.
Також хочу поговорити і про Віктора Орбана, адже останнім часом всі почали помічати, що він став просто альтер-его Дональда Трампа. І от, на вашу думку, чим взагалі небезпечний такий геополітичний тандем Орбан-Трамп?
Орбан працює посильним між Путіним і Трампом. От як Такер Карлсон спрацював посильним від Трампа до Путіна і мав певні завдання, да, відмити імідж там частково чи повністю, дати трибуну цьому різнику Путіну, щоб він міг перед західною аудиторією там оголосити свої підходи, цілі, завдання, які він ставить перед собою у цій агресивній війні, таким чином відмиваючи його репутацію. Орбан робить роботу в інтересах Кремля і в Європі, і вже аж потягнувся до Трампа. Він намагався зупинити допомогу у Кремля. Які завдання? Зупинити західну допомогу Україні, підтримку Заходу, забезпечити, скажімо так, ерозію солідарності, і це саме головне, щоб не було єдиного фронту допомоги Україні за спиною, і потім другим кроком зупинити цю допомогу. От Орбан працює послідовно, цілеспрямовано. Спочатку він ламав солідарність європейців, подивіться, там блокував по тих чи інших питаннях голосування, не давав там фінансову допомогу, військову допомогу, потім казав, що грузи, вантажі не підуть через його територію, там, і багато чого іншого робив на злам цієї солідарності.
Потім через голову європейців він почав загравати з американцями. Це також коли європейці заговорили про стратегічну автономію, тобто розуміючи, що американці відходять як партнери і можуть не виконати свої політичні зобов'язання по накриванню європейців оцією безпековою парасолькою своєю, да, Сполучені Штати Америки. Орбан через голову діє європейців, заграючи із Китаєм і Сполученими Штатами, тобто продовжуючи роботу по підриву оцієї євроатлантичної вже солідарності між Сполученими Штатами і Європою, і між Європою і Китаєм. З одного боку, він підписав угоду оборонну з протилежним супротивником фактично Європи і Сполучених Штатів, з Китаєм, а оборонна угода передбачає там і обмін інформацією, переток технологій, багато чого іншого, там про що не скажуть на загал. От. А з Сполученими Штатами налагодив зв'язок з Трампом, який каже, що віддасть Європу на поталу Росії, якщо вони не будуть платити за свою безпеку. Ось вам робота не прямий, не, скажімо так, не напряму на підрив ідентичності Європи, на підрив солідарності Європи і на зменшення її потуги. Все це робиться для того, як я сказав, щоб зламати оцю солідарну підтримку Україні, зупинити допомогу Україні, щоб Україна капітулювала перед Росією. Він діє в інтересах Кремля, як посильний Кремля. Те, що не може казати Путін і не може передати особисто Трампу, передасть, повезе Орбан там усно або письмово.
Також наостанок хочу ще поговорити про вибори до Європарламенту, які відбудуться, до речі, вже в червні. Після них оголосять новий список високопосадовців ЄС, включно з головою Єврокомісії. І опитування у всій Європі від Італії до Франції та Нідерландів, вони показують, що молоді виборці зараз хочуть голосувати за правих або ультраправих. От що це означає для України і чого нам взагалі очікувати?
Це означає, що операція, яку Путін проводив 30 років після 90-х років, ну 20, як він прийшов, скажімо так, його служби проводили 30 років ФСБ і зовнішня розвідка, а він безпосередньо займався вже як президент там 20 останніх років. Що він робив? Він давав кредити, він підгодовував і підтримував на виборах крайніх правих, крайніх лівих, коли вони були на маргінесі політичному, коли їх ніхто не підтримував. А він їх підтримував. Він формував умови для них, для приходу до влади. Подивіться, він сформував спочатку міграційну кризу, коли почав війну у Сирії і пішли міграційні потоки в Європу. Європейці там пересварилися між собою, як розподілити квоти між Західною Європою, Східною Європою. І на цьому тлі збільшення мігрантів в Європі і утворення там закритих районів, мікрорайонів в країнах Європи, до яких навіть поліція не може заїжджати, це все сприяло зростанню популярності крайніх правих, крайніх лівих. Потім продовольча криза, яка запустила там інфляційну цю спіраль у Європі, дестабілізація там, коли зростала вартість на бензин, на продукти. Це все сприяло приходу до влади. Тобто Путін підготував умови для приходу крайніх правих, крайніх лівих. Це його спецоперація, яка зараз дається. Подивіться на Ле Пен, подивіться на в Італії крайні праві, альтернатива Німеччина в Німеччині, в Нідерландах. Тобто це всі люди, які або брали кредити, або підтримувалися росіянами. Зараз що означає перевибори в Європейському парламенті? Конфігурація в парламенті європейському буде нова, там буде збільшена кількість і правих, і лівих, і вони не завжди будуть так лояльні, як попередній склад Європейського парламенту, і прихильні до України. І Орбан якраз він поступився тактично голосуванням у грудні 23-го року, коли Мелоні пообіцяла йому, що він якраз війде, приєднається в новому європейському парламенті, його партія приєднається до цих крайніх правих, крайніх лівих, консерватори так звані, в оновленому європейському парламенті. І стратегічна задумка Орбана була очолити якраз оцей фронт правих і лівих у новому європейському парламенті, щоб зламати підтримку України на рівні Європейського парламенту, тобто на рівні прийняття рішень, не на рівні вже там допомоги зупиняти фізично там потяги і все інше, а на рівні прийняття рішень, що недоцільно, що це не відповідає інтересам Європи. Ось яка в нього стратегічна задумка. Тому він зробив крок назад в грудні 23-го року, вийшов на філіжанку кави, там, щоб без нього проголосували і дали зелене світло. Але він сподівається, що в процесі приєднання чи перемовин України до Європейського Союзу він може зупинити як на шляху перемовин нас, так і через те, що буде впливати на рішення оновленого Європейського парламенту. І це для нас дуже небезпечно.
Пане Руслане, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був політолог, міжнародник та дипломат Руслан Осипенко. Мене звати Ольга Салабай. Глядачів закликаю, підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика. Обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. І до зустрічі.